Давайте вам покажу Opel Zafira 1,4, 7600. Ось так виглядає. Opel Zafira, скоріше за все, вона семимісна, я так думаю. Є сліди експлуатації. Ось так виглядає цей автомобіль. Потім рядом стоїть BMW 8000, 1,6. Так, 100 кВт. Не бачу якого року. На шкірі, на руці. Ось така беха. Ось так це все виглядає. Ось така BMW. Потім у нас Peugeot йде. Peugeot 508, 1,6, 9000. Виглядають плюс-мінус автомобілі на коробці автомат, виглядають автомобілі плюс-мінус адекватно. Давайте вам покажу ось такий Mercedes. Ціна його 23 500 євро, 150 кВт, 2,2 мотор. Ось так виглядає. Трохи тут темновато, думаю, ви будете бачити, камера вроді непогана. Ну, звичайно, коробка автомат, все як має бути. Так, тут Suzuki, я думаю, це така вона досить страшна. Потім у нас Mini Cooper 1,6, 4000 на панорамі, на руці, на шкірі, гарно виглядає. Видно, є сервісна історія, пробіг. Не бачу, не пише. А, 188 тисяч пише. <coughs> Потім у нас іде ось такий Hyundai 9900, iX35 2011 року, 220 тисяч, бензин, пробіг, на шкірі. Ну, скажу вам, що тут непогані автомобілі, по крайній мірі, то, що я бачу, якось отак.